Пане Юрію, ну що, я буду фактично ваші ж слова коментувати, де ви кажете про те, що йде закріплення. Ви кажете про те, що в нас є певні успіхи поблизу Бахмуту. В принципі, це те, що нам час від часу повідомляє і ми почитаємо в зведеннях Генштабу. Зокрема, є навіть більш оптимістичні військові експерти, які кажуть, що тихо-тихо йде оточення російського угрупування, і якщо все вдасться, то ми розуміємо далі наслідки. Що насправді відбувається на землі і що це за закріплення результатів?
Що стосується експертів, дуже добре, що обговорюється тема війни. Це дає можливість суспільству розуміти про те, що дійсно в країні продовжується повномасштабна війна. Бо, на жаль, не всі це пам'ятають. На жаль. Що стосується в цілому успіхів на Бахмутському напрямку, тут варто зауважити, що силам оборони вдалося за попередній період вибити противника з ряду важливих позицій і на них надійно закріпитися. Противник намагався поновити стан та положення, вибити сили оборони з займаних позицій, застосовуючи різну тактику, як комбіновану живу силу, прикриваючи артилерійськими засобами, багато чого іншого, але противнику не вдалося відбити жодної позиції. Натомість на конкретних відтинках сили оборони продовжують протискати, прожимати і вибивати ворога. Відповідно, є значні успіхи по просуванню вперед поблизу двох населених пунктів і в самих населених пунктах. Що стосується більш детальної інформації, я думаю, що згодом будуть офіційні заяви Генерального штабу, на які ми будемо орієнтуватися. Це єдина правильна формула – орієнтуватися виключно на заяви Генерального штабу, тому що саме вони модерують цей процес. І якщо Генеральний штаб каже про те, що територія повністю деокупована, значить це так і є. Єдине, що, звісно, я скажу, що приємно усвідомлювати, що спільна робота сектору безпеки і оборони, сил оборони в цілому дає можливості нам, незважаючи на всі складнощі, які є, просуватися вперед.
Пане Юрію, наскільки, знову ж таки, я буду посилатися, тому що я цивільна людина і не розуміюся так на війні, не маю досвіду, але кажуть про те, що зараз перебування російських військ в районі Бахмуту – це більше політичне рішення, тому що це було дуже важливо для кремлівського режиму показати бодай якісь результати. На сьогоднішній день пануючі висоти все ж таки займають сили оборони. Більше можливостей гасити наших ворогів мають Збройні сили України. Фактично росіяни намагаються там десь ховатися по норам, як ті миші, ну і робити вигляд, що вони все ще знаходяться в Бахмуті. Чи справді в них немає зараз, я не знаю, там сил, техніки для того, щоб просуватися далі, далі і фактично показувати, користуватися тим, що вони знаходяться в настільки стратегічно важливому місці?
Противника змушують йти вперед і вчиняти ударно-штурмові дії. Противника змушують закріплятися на рубежах і тримати до останнього. В Російській Федерації невисока мотивація саме російсько-окупаційних військ щодо ведення бойових дій, але працює достатньо потужна система примусу. Система примусу, яка змушує їхніх військовослужбовців рухатись в одну сторону. Здатись в полон переважній частині не вистачає клепки, як здійснити маневр для того, щоб потрапити в руки сил оборони. Хоча нашими спецслужбами ведеться достатньо Така потужна робота, яка дає можливість окупанту здійснити певні заходи для того, щоб здатись в полон і таким чином залишитись живими. Всі решта, які не виконують бойові задачі і залишаються цілими, здійснюють маневр відступ. Переважно російські окупаційні війська вживають систему примусу. Інколи це показові страти, в тому числі перед рештою особового складу, для того, щоб іншим було неповадно. Ще значну частину особового складу, які здатні вчиняти ударно-штурмові дії, тримати позиції, керівництва російсько-окупаційних військ, я маю на увазі на місцях командири, вони не інформують особовий склад, в який саме сектор вони направляються. Тобто ось там от позиція, тобі треба її утримувати. І противник не розуміє, що він знаходиться, до прикладу, на півоточення, або що це пріоритетний напрямок для сил оборони, де він 100% загине. Саме таким чином, певним обманом і примусом російсько-окупаційні війська змушують свій особовий склад воювати проти українців переважно. Але і вмотивованих, ті, які прийшли вбивати українців свідомо, їх також, на жаль, вистачає.
Пане Юрію, я хочу процитувати слова. Нещодавно на одному публічному заході виступала досить відома бойовий медик Аліна Михайлова. Вона бойовий медик Вовків да Вінчі, і вона описувала ситуацію на фронті. Я думаю, що це якраз дуже корисно для нашої аудиторії. Звісно, що вона, як все одно військова людина, вона не каже про втрати, про кількість втрат, вона не описує в деталях той жах, який відбувається на фронті, але тим не менше вона все одно сказала, що якийсь момент настав такий, що вона буквально була готова дзвонити, писати, просити будь-кого для того, щоб вивели її батальйон, для того, щоб вберегти те, що є. І якраз слова цієї дуже мужньої дівчини, вони підкреслили, наскільки важкі нині точаться бої. З чим зараз ви і ваш підрозділ стикається? Що у вас відбувається із тим, наскільки зараз інтенсивні ці бої?
Останній період, починаючи з весни, підрозділ знаходиться в інтенсивних бойових діях і у нас не було відновлення. Тобто ми продовжуємо виконувати бойові задачі постійно. Що стосується інтенсивності боїв, вони є дуже складними. Ну, для того, щоб зрозуміти, треба хоча б один раз побачити. Але треба розуміти, що противника вистачає і артилерійських засобів, і боєприпасів, і особового складу, і мін, і дистанційного мінування, і засобів БПЛА розвідувально-ударного типу дії. Всього необхідного для ведення війни проти України. Незважаючи на те, що ми маємо меншу кількість вогневих засобів, боєприпасів до них, меншу кількість БПЛА, ми маємо високо вмотивований особовий склад як піхотних підрозділів, так і решти сил оборони, які підтримують піхотні підрозділи. І, відповідно, таким чином нам вдається протискати ворога і відкидати його, відповідно, з нашої землі і з важливих територій для нас, які дають можливість нам в подальшому розвивати ударно-штурмові дії. Тому об'єктивно сили оборони воюють інтелектом і характером. Такого характеру, як сили оборони, я не знаю, чи є ще десь в світі.
Пане Юрій, нам Стратком повідомляє про те, що Сили оборони України напередодні вразили пункт базування ворожих екіпажів безпілотників «Зала» і «Ланцет» на Донеччині.
З вашого досвіду, це звичайна пересічна подія і щоденна робота, чи не так вже й часто вдається попасти по центру концентрації ворожих екіпажів безпілотників?
Що стосується ворожих безпілотників, їх вдається приземляти значну кількість на всіх відтинках фронту, тому що сили оборони насичуються необхідними технічними засобами, які дозволяють виявляти і приземляти як за рахунок радіоелектронного подавлення противника, так і за рахунок вогневих засобів. Що стосується екіпажів, треба розуміти, що як ми є пріоритетною ціллю для противника, тому що ми доставляємо дуже-дуже багато клопоту російських окупаційних військах, так і їхні безпілотчики для нас є пріоритетною ціллю. Відповідно, по їх виявленню ведеться робота різними шляхами. Про це в ефірі говорити не будемо, і в разі виявлення вони знищуються. Це реально складна робота, тому що переважно можна знищити розрахунок безпілотчиків іншим розрахунком безпілотчиків, тому що гармати переважно вони стріляють там вліво, вправо 30-50 метрів до того часу, доки пристріляються по визначеній цілі. За цей період часу оператори встигають спуститись до укриття, перечекати обстріл і потім піднятися, продовжити свою роботу. А от коли їх вдалося вичислити за рахунок розвідувальних БПЛА і нанести враження, до прикладу, FPV-дроном або іншим ударним БПЛА, противник просто не встигає його почути, побачити. Таким чином розрахунки знищуються. Тому це така війна, я називаю її коптер-коптерська боротьба, хоча це термін не є офіційним.
Ну, може, і незабаром стане офіційним. Пане Юрію, дякуємо за думки. Командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» Харківської 92-ї окремої механізованої бригади імені отамана Івана Сірка Юрій Федоренко був з нами.